Я без подсака! Ну, це з опитом приходить, наловчуєшся. Це більш для диких водойм. Мул такий рідкий-рідкий, що так зато можна закинути і ждати дуже-дуже довго. Свідчить про те, що там риба постійно пливає і... Розкажу, як обходиться без корабліка і ловити ще навіть ефективніше. Ну, але це більш для диких водойм. І я постараюся сьогодні зловити таким способом коропа. От я нащупав е, тверде дно, пісок отут є. До цього мул такий рідкий-рідкий, що туди що не закинь, воно вгрузне дуже сильно. Туди далі теж, сюди е, мул. І виходить, отак є, я приблизно знаю, в деякій відстані є така велика пляма піска. Там риба постійно пливає і харчується, і через це мул розмито до, до самого піску. Зараз я позавожу і буду вже ждати до самого вечора покльовку. У мене закінчується корм, я якраз цей корм викидаю і буду просто сидіти, ждати покльовку і не перезакидувати, що буде, то буде. Отак я беру відро, ложу по черзі один, другий, третій, четвертий, так як стоять удочки. І отак зараз буду по, по черзі хлоп-хлоп-хлоп розставляти. Тут буде важко розбиратися, де яка. Ну, це з опитом приходить, наловчуєшся, починаєш понімати, як процес, щоб не запутувалось робити. А саме проще то по одній удочці заноситься, але це, це все час і потім, щоб риба успокоїлась, ждать. Але так зато можна закинути і ждать дуже-дуже довго, хоч дванадцять часов, хоч сутки. Бо ти точно знаєш, що воно класно лежить в тому, що надо місці, і якщо включать крупну фракцію, ніяка друга риба не з'їсть, крім коропа. Першого свого трофея я зловив таким самим способом, практично був амур п'ять двісті, я теж, на якому дуже було мало риби великої, прям дуже-дуже мало.
На ставку я ставлю.
Я з матраса запливав, закормлював місце, ложив туди, куди треба, монтаж, і я ждав собі спокійно по дванадцять годин покльовку. Ну, перша покльовка оце була е, Амур п'ять двісті, дев'ять годин пройшло, перш ніж покльовка сталася.
І я собі не перезакидував, я собі терплю, жду, знаю, що воно класно стоїть на місці, де треба, і просто треба час. Все, позаносив я всі свої снасті, куди надо, всі оснастки на тверде дно. Дві поклав по краям самого пятна цього твердого дна, де перехід з піска на мул іде, а дві прямо по центру. Одна удочка правіше, одна лівіше, але плюс-мінус по центру пятна. Побачимо до вечора, чи буде покльовка. Я перезакидати не буду вообще, бо все уверенно закинуто, класно в правильному місці. Це остається тільки ждати.
Есть ще одна поклевка. Паровоз такий. Я без подсака. Я без подсака. Як його сейчас брать? Як? Я не понимаю.